Новини за хвилину, а перед тим підпишись та поклади лайк. Поїхали. Під час зустрічі американський радник наполягав, що Україна має вийти з Донеччини, бо Росія внесла її у свою конституцію. А Зеленський відповів: а якщо я внесу дві області РФ у Конституцію України, вони теж мають вийти? Президент натякнув, що подібні ідеї – це тиск, але Україна не погодиться на жодні територіальні поступки. Тим часом США вже змінюють Уїткоффа, переговори тепер веде Рубіо. Після його дзвінка Лаврова зустріч Путіна і Трампа поки що відклали. Вашингтон відмовився приєднатися до плану ЄС щодо використання 140 мільярдів євро заморожених грошей РФ на користь України. Американці бояться ризиків для ринків і не хочуть брати зобов'язання, хоча мають власний закон, який дозволяє це зробити. Така пауза грає на руку Путіну, бо чим довше Захід зволікає, тим довше триває війна. Рада Євросоюзу затвердила повну заборону на імпорт газу з РФ. Поступово до 1 січня 2028 року російський газ повністю зникне з європейського ринку. Після голосування в Європарламенті рішення стане остаточним. Це один із найсильніших ударів по російській економіці за останні роки. Українська розвідка знищила радар «Валдай» у Джанкої, ключовий елемент російського ППО. Це відкриває більше свободи для наших дронів у Криму. Крім того, удар по Новокуйбишевському НПЗ і Оренбурзькому газопереробному заводу зупинили їхню роботу. У Пермському краї загорілася електропідстанція, частина міста залишилась без світла. Росія говорить про мир тільки тоді, коли їй боляче, а значить, ми все робимо правильно.